До благодійної акції зі збору грошей для дітей Піщанського інтернату, де навчаються діти з вадами слуху, долучилися учні Стрижавської школи. Їхнім внеском стали набори для творчості. Разом з волонтерами вони провели майстер-клас, а потім у небо запустили ліхтарики у формі серця.
одинадцятого грудня у Вінниці проходив шостий благодійний фестиваль альтернативної музики «Музентропія». Кожного разу організатори, молодіжна громадська організація «Наше Поділля» присвячують його різного роду проблемам. Цьогоріч збирали кошти для єдиного в Україні піщанського інтернату, де навчаються діти з вадами слуху. Зібрали майже шість тисяч гривень.
За ці кошти для дітей ми придбали два бумбокса, D V D, також різні рухливі ігри. Також нам подарували три комп'ютера за оголошенням. Ми такі розмістили по місту, що всі бажаючі можуть допомогти при школі. І ми до цих комп'ютерів ще докупили також деякі комплектуючі, також купили мікрофони, навушники, веб-камери, от і вже встановили їх. Такий зробили комп'ютерний клас.
До акції приєднались і учні Стрижавської загальноосвітньої школи. Вони закупили набори для творчості та разом з волонтерами відвідали дітей піщанського інтернату. Там їх навчається більше сорока і майже половина з них сироти.
В день поїздки також проводили майстер-класи. Там виготовляли листівки, з пластиліну ліпили, таке. Потім ще це був такий маленький майстер-клас, можна сказати, по фото, фотографії. Ну, звичайно, були дуже зацікавлені. Вони завжди радіють, коли хтось приїздить. І нам також говорили методисти, що приїздіть просто так, вам не обов'язково там щось привозити, просто приїздіть, бо дітям там потрібне спілкування.
Провівши майстер-класи, волонтери разом з дітьми запустили в небо китайські фонарики у формі серця. Вони символізували гасло фестивалю «Музентропія» – «Чути серцем».
Кожен рік ми вибираємо якусь е, е, тему і хочемо висвітлити цю проблему перед е, ну, суспільством, тому що е, про такі речі треба говорити, щоб люди знали. І коли ми, наприклад, е, збирали кошти на е, благодійні внески на наш фестиваль, ми ходили і розказували. І люди про цей е, інтернат «Піщанка», люди, деякі організації, е, вони не знали, що таке є. Тобто ми поширюємо інформацію, що такі е, заклади існують, є такі проблеми, є такі діти, і потрібно з цим щось робити.
В планах молодіжної громадської організації «Наше Поділля» здійснити ще ряд поїздок до піщанського інтернату. А в травні волонтери спільно з дітьми планують організувати похід з наметами.